Ігри, які допоможуть дитині впоратись з тривогою і стресом. Зробіть їх разом з дитиною. Для стабілізації дихання. Гра «Мильні бульбашки». Просимо дитину стиснути кулачок, приставити до нього губи і уявити, що видуваєш мильні бульбашки. Для цього набираємо носом повітря і видуваємо одну величезну мильну бульбашку або багато маленьких бульбашок. Зупиняємося, носом робимо повільний вдих і продовжуємо видувати нові бульбашки. Які підкаже дитяча уява, такі і будуть бульбашки. Гра «Повітряна кулька». Уявляємо себе кольоровою повітряною кулькою. Запитуємо дитину, якого кольору буде її кулька. На вдих уявно збільшуємося, уявляючи, як кулька стає великою, коли її надувають. На видих уявно зменшуємося, уявляючи, якою стає кулька, коли з нею випустили все повітря. Гра «Метелик». Уявляємо у долонях метелика, який стомився і присів відпочити. Зігріваємо його своїм подихом, повільно і лагідно дмухаючи, а потім допомагаємо метелику злетіти. Дмухаємо на метелика активніше, сильніше. І ось наш метелик зігрівся і полетів, вдячно махаючи крильцями. Гра «Врятуй пташечку». Уявляємо, що на долоні присіла маленька беззахисна пташечка. Зігріємо її своїм рівним, спокійним подихом. Притуляємо пташечку до грудей, відчуваємо її тепло і відпускаємо на волю. Дивимося, як вона злітає з наших долонь і летить. Гра «М'яч». Уявляємо, що у руках знаходиться м'яч. Починаємо повільно його здувати. Носом робимо вдих, набираємо у легені повітря. Потім повільно, поступово стискаємо руки, уявляючи, що здуваємо м'яч. При цьому повільно видихаємо повітря через рот, уявляючи, як зменшується м'яч. Врешті притискаємо долоню до долоні, ніби повністю здули м'яч. Повторюємо декілька разів. Сподіваюся, вам була корисна інформація та ви спробуєте пограти ці ігри зі своїми дітками. Дякую за увагу. До побачення!